Більше триста учасників зібралися на родинний пікнік, який відбувся нещодавно у Мукачівському парку Андрія Кузьменка. Серед них були родини, які вже подарували дітям новий дім. Своєю історією поділилася й мукачівка Олена Фурть, яка самостійно виховує трьох прийомних дівчат. Її досвід став надихаючим прикладом для багатьох.
Ми прийомна родина, в мене троє прийомних донечок, і ми як родина існуємо вже два роки. Цей захід став прекрасною, чудовою можливістю познайомитися з тими людьми, які прагнуть почати цей шлях, які хочуть і не знають, з чого почати. Отут є дуже багато прийомних родин, усиновлювачів, будинків сімейного типу, і ми зараз тут для того, щоб розповісти іншим, який цей шлях, як буває важко, легко, як до цього прийти, як впоратися з різними важкими ситуаціями. І мені здається, що вже давно треба було <laughs> проводити подібні заходи, тому що тут справді дуже круті локації, цікаві і для дітей, і для дорослих. Ну а найголовніше, ми тут всі для однієї спільної мети, щоб як можна більше діток знайшли нові родини.
Також поділилися своїм досвідом виховання дітей родина сімейного типу з Мукачева, яка виховує восьмеро дітей.
Ми дитячий будинок з дві тисячі десятого року, і через нашу сім'ю пройшло вже двадцять дітей. Маємо власних троє дітей, наші діти вже дорослі, а самий старший прийомний син тридцять років.
Чому ми прийняли таке рішення? Е, можна так сказати, що ми були багатодітна щаслива сім'я, маючи троє дітей, мали все необхідне для життя, але чогось нам не вистачало. І одним днем в нашу сім'ю потрапляє шестеро діток. Ми прийняли в свою сім'ю зразу шестеро діток. Меншому було чотири роки, а старшому було п'ятнадцять років. Ми почали оформляти документи, це все ми зробили. І коли у нас в домі було більше шуму, більше гаму, цього постійного мама і тато, цих емоцій, от ми зрозуміли, що нам цього не вистачало.
Протягом дня учасники мали змогу долучитися до розмов про перші кроки, труднощі та радості на шляху до створення родини для дитини. Психологиня, яка робила консультацію батькам, які тільки планують взяти дитину, поділилася з труднощами, з якими вони зіштовхуються.
Наразі підходила лише одна жінка, яка цікавилась, з якими викликами вона може стикнутися саме в період оформлення документів на всиновлення, тоді як потрапить дитина в родину, да, які будуть виклики в родині, як це все влаштувати найкращим чином для дитини, щоб вона була адаптація більш легкою та інтеграція в родину. Як підготувати родину і власних дітей саме в психологічному плані для того, щоб уникнути якихось конфліктів, непорозумінь і в подальшому, щоб все це ну, більш-менш гладко пройшло.
Серед учасників фестивалю «Родина» для кожної дитини була пара, яка лише розпочинає свій шлях до створення прийомної родини. Вікторія та Микола із Запоріжжя. Вони зробили важливий крок назустріч дітям, які потребують любові, турботи та підтримки.
Ми почали замислюватись про це.
І завдяки цьому заходу хотімо побільше дізнатись про, ну, про всі шляхи і пункти, що треба зробити. Зараз ми поки ще не визначилися, яку форму, але дивимося, спілкуючись вже з кандидатами, які вже пройшли навчання, які вже пройшли цей трохи шляху, то ми розуміємо, що краще всиновлення, але хотілося б дізнатися всі підводні каміння.
У нас було навпаки, я люблю дітей і хочу дітей, і люблю, коли велика родина, це класно. Я один в сім'ї, у моїх батьків там не виходило мати багато дітей. І тому я завжди так страждав в дитинстві, коли я був один, <laughs> і дивився з такою заздрістю, доброю заздрістю, коли є багато сестер, братів. І я бачу по своїм дітям, що їм подобається один з одним проводити час, і це класно, коли велика сім'я, і коли ми можемо дати щось дитині, якісь е, правильні принципи в житті.
Особливу увагу заходу надала присутність телеведучої та очільниці фундації Катерини Осадчої, яка активно підтримує ідею популяризації сімейних форм виховання.
Наш пікнік сімейний, родина для кожної дитини, подорожує країною, і ми почали саме з Закарпатської області, саме з Мукачева. Для нас було надзвичайно важливо першими, в першу чергу опинитися тут, тому що, по-перше, це безпечний регіон, і я знаю, наскільки тут гарно розвиваються сімейні форми виховання, і хотілося дати натхнення і поштовху, щоб родин ставало більше, і родин, які приймають дітей до себе в, в родини, стало більше. А сьогодні весь цей пікнік і весь все це таке свято маленьке для дітей і батьків, і майбутніх батьків, вихователів покликано для того, щоб надихнути прийомні родини, вставати, переходити в інші сімейні форми виховання.
В свою чергу керівниця служби у справах дітей Закарпатської О В А Світлана Якімеліна розповіла, наскільки важливі подібні заходи.
Наразі в, на вихованні, тобто на державному утриманні у всіх дитячих будинках інституційного виховання у нас двісті сімдесят три дитини. Це враховуючи і для самих маленьких, і для дітей з інвалідністю, і притулки, і центри соціально-психологічної реабілітації. Тобто це та цифра дітей, які потребують, щоб бути влаштованими в родину. У нас в цьому році сто дев'яносто сім дітей набуло статусу, тобто дітей, які потребують влаштування, і двісті двадцять сім дітей, яких ми влаштували в родину. Тобто у нас на тридцять дітей влаштовано в родини, ніж ті, які набули статусу, в тому числі п'ятдесят одна дитина усиновлена.
Ця зустріч показала, поруч є багато людей, готових брати на себе відповідальність і діяти. Це не про гучні слова, а про щоденну роботу, про вибір бути для дитини тим, хто підтримує, слухає й допомагає. І саме такі події ще один крок до того, щоб більше дітей зростали в родинах, а не в установах.